Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку метушневим комашкам, метеликам, бджолам, особливо мурашкам. Доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Сьогодні ми вирушимо у дивовижну подорож до світу однієї дуже працьовитої комахи. А щоб дізнатися, хто це, відгадайте загадку. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це? Молодці, це бджілка. Подивіться на бджілку, якого вона кольору? Жовта та чорна. Так, у неї смугасте тільце. А що ще є у бджілки? У бджіл п'ять очей, три у верхній частині голови і два попереду. А ще у бджілки є крила, лапки, вусики. Бджілки мають дві пари крил, завдяки яким вони можуть літати далеко-далеко. А де живуть бджілки? Вони живуть не поодинці, а великою родиною у своєму будиночку, який називається вулик. У вулику є багато маленьких кімнаток – стільники, які бджілки будують із воску. Ці стільники схожі на маленькі шестикутні комірки. Що бджілка збирає і робить? Бджілки дуже люблять квіти. А як ви гадаєте, навіщо вони до них летять? Збирати щось? Так, бджілки збирають у квітах дві дуже важливі речі – нектар і пилок. Нектар – це солодкий сік, який знаходиться глибоко всередині квітки. Бджілка збирає його своїм довгим хоботком і несе у своєму животику до вулика. Пилок – це такий кольоровий порошок на тичинках квітів. Бджілка збирає його на свої волохаті лапки і складає у спеціальні кошечки на задніх лапках. Пилок – це їжа для маленьких бджілок-личинок. Коли бджілка прилітає до вулика з нектаром, вона передає його іншим бджілкам. І разом вони перетворюють нектар на смачний і корисний мед. Мед вони складають у стільники і запечатують воском. Мед – це запаси їжі для бджіл на зиму. Хто з вас куштував мед? Який він на смак? Солодкий. Так, мед дуже смачний і корисний.
Чому бджілки важливі? Бджілки – справжні трудівниці, але вони важливі не тільки тому, що роблять мед. Коли бджілка літає з квітки на квітку і збирає нектар та пилок, вона переносить пилок з однієї квітки на іншу. Це допомагає квітам опилятися, і після цього на їхньому місці з'являються плоди та насіння. Тобто завдяки бджілкам ми маємо багато смачних ягід, фруктів та овочів. Якби не бджілки, ми б не мали багато чого смачненького. Тому бджілки дуже-дуже важливі для всієї природи і для нас з вами. Бджілки дуже зайняті. Вони літають, збирають нектар і пилок. Якщо ви побачили бджілку на квітці або поблизу, не треба її лякатися. Не махайте руками, не намагайтеся її спіймати чи вдарити. Просто постійте спокійно або тихенько відійдіть вбік. Бджілка побачить, що ви не хочете їй зла, і полетить по своїх справах. Бджілка може вкусити, ужалити, тільки якщо відчує небезпеку. Жалять лише робочі бджоли. Після цього вони гинуть. Бджолина сім'я складається з шістдесяти тисяч бджіл та однієї матки бджолиної королеви. Робочі бджоли живуть від шести до восьми тижнів і виконують всю роботу. Бджолина матка живе близько двох-трьох років і є єдиною бджолою, що відкладає яйця. Медоносні бджоли спілкуються одна з одною, танцюючи.
Тара бджілка, чта, тарара бджілка, чта, тарара бджілка. Бджілка, чта, тарара бджілка, чта, тарара бджілка, чта, тарара бджілка, бджілка.
Давайте пригадаємо, що ми сьогодні дізналися про бджіл. Де живуть бджоли? Вірно, у вулику. Що вони збирають з квітів?
Нектар, пилок. Що бджілки роблять з нектару? Мед. Чому бджілки допомагають квітам? Переносять пилок, щоб виросли плоди. Як треба поводитись біля бджілки? Спокійно, не махати руками. Молодці! Бджілки маленькі, але дуже важливі створіння. Ми повинні їх берегти і поважати їхню працю.